Це урок у першому А-класі Новомиргородської школи номер три. Тут двадцять троє учнів. Вчителька початкових класів Людмила Гавриленко навчає дітей правопису. Каже, на дистанційне навчання переходити не хоче, але від ковіду не щепилась.
Можу навіть пояснити, чому це так сталося. Справа в тому, що я і зараз іще проколююся, так як я хворіла, ще не закінчила лікування, через те я відставила це на деякий срок вакцинування. Я планую це робити, але коли мені дозволить мій лікар.
Це урок математики у шостому А класі. У класі двадцять двоє школярів. За навчання дітей в школі, а не вдома, і вчителька Катерина Федорова.
Я не вакцинувалася від коронавірусу, тому що в мене є хронічна імунна хвороба, і лікар, у якого я лікуюся, він не рекомендує мені робити вакцинацію. Якби не хвороба, то можна було провакцинуватися.
Вчителька біології Тетяна Новохатченко каже, щепилась від коронавірусу в липні.
В першу чергу я думала про себе, щоб захистити себе. Ну, а в другу чергу, якщо я і захворію, це буде перебіг, ну, так як мені пояснив мій сімейний лікар, да, і цікавлюся сама як, як фахівець, тим, що перебіг буде цієї хвороби в легкій формі. Ну і якщо я знаходжуся в колективі, то я так вважаю, що я буду, хоч я можу бути переносником, але якщо я не буду хворіти, то і наражати на небезпеку інших я не буду.
Вакцинувались від коронавірусу у цій школі п'ятнадцять відсотків працівників, каже директорка.
В закладі в мене працює п'ятдесят п'ять педагогічних працівників, двадцять шість молодшого персоналу, всього вісімдесят один працівник. Двома дозами привито шість осіб і першою дозою привито вісім осіб. Також у десяти осіб педагогічних працівників є протипоказання. Все-таки ми надіємося, що будемо ще працювати із працівниками, о, що все-таки може, ну, ми досягнемо хоча б п'ятдесят відсотків. Примусити ми не можемо до цього. Як кажуть. Я стараюся, пояснюю це, і медичний працівник у закладі так само це пояснює, розказуємо все. Особисто я сама привита.
Це пункт щеплення у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинувалась тут вчителька Тетяна Письмак з села Йосипівка.
У нас в Йосипівській школі двадцять чотири працівники. У нас немає вісімдесят відсотків, і нам ще потрібно було два чоловіки, що були вакциновані. Я прийняла рішення заради того, щоб ми, ем, знаходилися на, е, звичайному навчанні, тому що дистанційне навчання до ніяких, е, таких гарних наслідків не приводить. Ми це вже все витримали на собі в тому році.
Житель Новомиргорода Сергій Швая сидить з донькою в черзі до лікаря. Каже, дистанційного навчання для дітей не хоче.
У нас двоє дітей, один четвертий клас вже ходить, другий, доця в другий клас ходить. Того року ми були рік на карантині. Дуже негативно, тому що діти Не можуть отримати повну освіту, так як у школі. Вони позбавлені спілкування з вчителем живого, далі позбавлені колективного спілкування один з одним. Ми зрозуміємо, що якщо дитина не спілкується з однокласниками, вона не може повноцінно розвиватися як особистість, як дитина.
Щодня щеплення від коронавірусу тут отримують майже півсотні людей, каже головна лікарка центру.
У нас в районі три пункти щеплення – це в Новомиргороді у поліклінічному відділенні, Капітанівська лікарня і Панчівська амбулаторія. Вакцина на сьогоднішній день є Коронавака у нас десь півтори тисячі, тисяча сімсот доз у нас AstraZeneca і Pfizer ми замовляємо щотижня десь по триста доз. Вакциновано чотирнадцять і сім відсотка людей у громаді, три тисячі двісті п'ятдесят три чоловіки на вчорашній день вакциновано. І кожного дня десь до п'ятдесяти чоловік ми вакцинуємо. Наскільки я знаю, у нас три школи вакциновані на вісімдесят відсотків. Це сільські школи, місто, звичайно, відстає в цьому плані. Чомусь не хочуть вакцинуватися.
Щоб збільшити відсоток вакцинованих вчителів, проводять роз'яснювальну роботу, каже міський голова.
У сфері освіти працює в нас шістсот шістдесят дві людини. О, це в нас сімнадцять навчальних закладів. Провакциновано, це дані станом на початок тижня, на понеділок, триста вісімдесят сім працівників закладів освіти, тобто це майже п'ятдесят дев'ять відсотків. Сьогодні в нас середа, вже відсоток цей значно кращий. О, все-таки є надія, що за цей тиждень ми підтягнемося і, можливо, вийдемо на той рівень вісімдесят відсотків.
За словами міського голови Ігоря Забажана, рішення про те, як з понеділка працюватимуть майже два десятки шкіл Новомиргородської громади, ухвалюватимуть у неділю. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.